Всім моє шанування і хороших книжок для читання. З вами знову я, Ольга, і ви знаходитеся на моєму невеличкому, але дуже-дуже затишному книжковому каналі під назвою BookOlika. Запрошую вас підписатися на мій канал, переглядати мої відео. Хоч їх в мене і небагато, але всі вони досить цікаві і оригінальні. Також я хочу подякувати всім моїм підписникам, які коментують мої відео, адже для блогера дуже важливо зворотній зв'язок, тобто якийсь певний відгук від тих підписників і від тих людей, які дивляться відео. А також запрошую вас коментувати мої відео. Я з радістю завжди відповідаю на всі коментарі. Сьогодні я хочу вам розказати про одну чудову книжку, яку я прочитала, приєднавшись до хештега під назвою «Українське літо». Цей хештег «Українське літо» запустила українська блогерка, книгоблогерка Марі Букшелф. Я запрошую вас так само приєднатися до цього хештегу, а полягає він у читанні, якнайбільшому читанні книжок українських авторів. І я думаю, буде правильно, що будемо читати книжки українських авторів не тільки влітку, а в усі пори року. Що? Кого спитати? Що? Не чутно. Кого спитати? Спитати Мієчку? Ну так би зразу і сказала. Спитайте Мієчку. Євгенія Кузнєцова. Я довго думала, яким чином розказати вам про цю книжку. І мені хотілося це зробити якось нестандартно, тому що книжка ця сама нестандартна, і книжка ця вимагає такої ж нестандартної оповіді про себе. І я вирішила розказати про цю чудову книжку через призму персонажів, які густо населяють всі сторінки цього чудового твору.
Я подивилася декілька інтерв'ю з письменницею Євгенією Кузнєцовою. Ви знаєте, вона не тільки цікаво пише, вона цікава і як особистість. Так от, «Спитайте Мієчку» – це не перший твір Євгенії Кузнєцової. Сама Євгенія Кузнєцова каже, що ця книжка їй подобається не так за змістом, як за формою. Адже, як каже письменниця, вона досить непогано пише. Я тут можу не погодитися з нею, адже книжка вдало суміщає як форму, так і зміст. Сонячний, оптимістичний, гумористичний, легкоромантичний, на будь-який смак. Видавництво Старого Лева дуже бережно підійшло до видання книжки Євгенії Кузнєцової. І почалося, звичайно, з обкладинки цієї книжки. Обкладинка у цій книжці дуже класна. Ця обкладинка витримана в таких сіро, темно-синіх тонах. І ця обкладинка, вона дуже сподобалася Євгенії Кузнєцовій, яка дуже переживала з цього приводу. Дизайн обкладинки створений Андріаною Чуніс. І коли Євгенія Кузнєцова побачила цю обкладинку, вона точно зрозуміла, що це саме те, що потрібно. До речі, якщо ви будете розглядати цю обкладинку, то на ній зазначені всі основні герої. І мені було дуже цікаво після того, як я прочитала книжку, видивлятися, хто є хто на цій обкладинці. Книжка «Спитайте Мієчку» – це, я так розумію, вже другий наклад, який був виданий видавництвом Старого Лева у 2023 році, оскільки сам текст Євгенія Кузнєцова написала у 2019 році. І я думаю, що бажаючих прочитати цю книжку буде все більше і більше, і сподіваюся на те, що ця книжка буде постійно видаватися і перевидаватися. Стосовно назви «Спитайте Мієчку», мені вона не зовсім подобається. Я би назвала її «Спитайте Мієчку» або «Шелтер для лузерів». Мені здається, що оця друга частина назви книжки, вона би відображала сам зміст і сенс цього твору, і більше би його розкривала. Тепер я буду розповідати вам про враження від цієї книжки через галерею персонажів, які її населяють. Тому що як такого сюжету в цій книжці немає. Вона мені здалася схожою на таку дитячу іграшку, як пірамідка. У ній є центральний стрижень, а це будинок, як його назвала сама письменниця, шелтер для лузерів.
Це, я би сказала, родове гніздо, куди злітаються члени родини, коли в них виникають якісь проблеми. Будинок цей старий, зарослий різноманітними кущами, ожини, хмелю, малини. Але він настільки затишний, він настільки переповнений якимось спогадами дитячими персонажів, що вони з радістю приїжджають до нього і на певний час забуваються від якоїсь зовнішньої метушні, перебувають в цьому будинку і набираються сил, енергії для того, щоб вирішити свої проблеми. Отже, основний персонаж, шелтер для лузерів – це будинок, родове гніздо. І на цей будинок нанизуються ось такі кільця з персонажів. І ми поступово додаємо цих персонажів, і в нас поступово вибудовується така ціла родина, яку збирає до себе, притягує до себе, наче магнітом, цей будинок. Почнемо з персонажів. Отже, хто ж така Мієчка? Мієчка і Лілічка – це дві рідні сестри. До речі, я думала, що Мієчка – це зменшене ім'я від Мії. Але виявилося, що я була не права, оскільки Мієчка – це зменшене від імені Соломія. Отже, Лілічка і Соломієчка – це дві рідні сестри, які приїжджають на літо і до цього будинку, із якими ми починаємо знайомство з персонажами цієї книжки. Вони перші виникають у нас на перших сторінках. Лілічка і Мієчка – це сестри, які мають певні проблеми, які вони збираються вирішити у будинку, де проживає бабуся Теодора. Отже, Лілічка. Лілічка – це тип жінки, яка в мене проходить під назвою Сирітка Марися. Це жінка, яку чоловіки постійно хочуть пожаліти, вирішити її проблеми і обов'язково одружитися. Лілічка була тричі заміжня, у неї є двоє дітей, один чорнявий Марко, інший білявий Роберто.
І хоча Лілічка і викликає такі почуття у чоловічої статі, але насправді вона дуже самостійна і наразі вона вирішує проблему, чи їхати, чи не їхати їй з третім чоловіком в Австралію. Мієчка дуже самостійна жінка, але наразі в неї є проблема вибору між двома чоловіками. Між чоловіком, який її любить, дає їй свободу, але до якого в неї не лежить серце, і чоловіком, який її начебто і любить, незрозумілі які стосунки, але до якого в неї дуже лежить серце. До цього вона не віддавалася якимось почуттям з усією силою, вона гралася з чоловіками і отримувала лише вершки від стосунків. Але наразі ця скороминуча епоха в її житті закінчилася, і тепер їй потрібно обирати. Вершки скінчилися, почалися корінці. Далі, родинне гніздо не може існувати без людини, патріарха. І ось таким патріархом в книзі є бабуся Теодора. Бабуся Теодора, вона стара, дійсно стара, їй 94 роки. Прожила вона життя в великому коханні. І в великому коханні народила двох дітей. Наразі вона живе без чоловіка, але радо зустрічає всіх своїх родичів. Бабуся Теодора непроста. Вона дотепна, розумна, з гострим язиком, хоче вивідати всі подробиці особистого життя своїх онучок і своїх доньок, але це їй не завжди вдається. Буркотлива іноді, любить природу і свого кота. Далі ми знайомимося з Марією. Це 50-річна донька Теодори. І лише після того, як вона розлучається з батьком Лілічки і Мієчки, чесно кажучи, я таки не зрозуміла, чи офіційно, чи ні, вона починає жити наповну. Вона займається викладацькою роботою, вона подорожує, вона отримує задоволення від життя.
Далі на сторінках з'являється Марта. Марта – це двоюрідна сестра Лілічки і Мієчки. Вони не дуже люблять її, тому що вона має не зовсім хороший характер. Займалася вона бізнесом, реалізувала себе як бізнес-леді, потім плюнула на це все і поїхала в Індію. Вернувшись у шелтер для лузерів, вона вертається не сама, я не буду розкривати інтригу, але вона поповнює родинне гніздо у подальшому двома апостолами – Павлом і Петром. Далі ви дізнаєтеся, до чого тут ці два апостоли і до чого тут японський кавалер Марти. Наті – це свекруха Лілічки. Це мама її третього чоловіка. Бурна, темпераментна, емоційна, з Іспанії, і не дай Бог потрапити їй під руку або почати перемовини з нею на базарі. Любить дітей, цілує всіх без розбору, але перевагу віддає дітям чорнявим, у яких шкіра не лущиться під сонцем. І далі ми переходимо до дітей. Люсічка. Люся – це дівчинка, яку перший чоловік Лілічки Іван, ну, власне кажучи, підкинув їй і, як виявилося, назавжди. Люсічка мовчазна, досить довго не говорила, не озивалася до тієї компанії, яка проживає в будинку. І саме цю Люсічку дуже цікаво автор описує, як розігрують на сірниках. Теж почитаєте, це <laughs> такий цікавий момент і цікавий розв'язок завдання, з ким же буде Люсічка жити. Далі велику роль грає кіт, рудий кіт, який має достатньо мерзотний характер, але якого дуже любить бабуся Теодора. До речі, цей кіт отримав своє ім'я Яків лише після того, як він зник. Ось так йому не повезло при житті, і ось так йому повезло, коли він зник. Скоріше за все, як і дядько Яків, він зник назавжди. Наступна тваринка Юля. Це браковане кошеня, яке Лілічка дарує Теодорі замість збіглого рудого кота.
Це цікаве кошеня, яке має дві лапки волохаті задні, дві лапки лисі, саме лисе, і виглядає як бозна що. Це кошенятко навіть Люся перелякалася <laughs> спочатку, але згодом все стало набагато краще і для самої Юлі, і для всіх людей, які живуть в цьому будинку. Чоловічі персонажі. Чоловічі персонажі, вони є тлом для існування, для якихось ситуацій, для розвитку жіночих персонажів. І я навіть не знаю, чи варто їх перераховувати, тому що все ж таки у нас оця книжка, да, вона бурлить емоціями саме жіночих персонажів. Чоловічі персонажі, вони більш тьмяні, менш виписані і менш цікаві. І ще про одних персонажів цієї книжки я би хотіла вам розказати. Це гарбузи органічні, які Лілічка і Мієчка вирішили вирощувати для продажу у Європу. Вирощування – це не просто був процес, а вирощування поєднувалося з фотографією кожного етапу розвитку гарбузів. І хочу вам сказати, що гарбузяна тема – це тема, яка має велике значення і в кінці книжки. Книжка, не дивлячись на таку світлу і оптимістичну енергетику, закінчується достатньо сумною подією. Ці гарбузи, вони як оптимістичні ліхтарики, які не дають проникнути смутку в серце читача, тому що один з центральних персонажів цієї книжки помирає саме під час збирання урожаю гарбузів. Сподіваюся, я зацікавила вас цією книжкою через персонажів. І мені здається, якщо в книжці такі цікаві персонажі, про яких ти можеш розказувати достатньо довго, яких письменниця наділила плоттю і кров'ю, цікавими історіями, цікавими характерами, то цю книжку варто прочитати. До речі, ця книжка лежала в мене достатньо довго, і я ніяк не могла зібратися, щоб її прочитати. Я дуже обпеклася на читанні українських книжок. Вони мені здавалися, не зовсім цікавими і не дотягували до якогось такого рівня європейського.
І коли я прочитала цю книжку, я так жалкувала, що я не прочитала її раніше. Ось так буває, лежить книжка, вона не викликає ніяких позитивних емоцій, ти дивишся на неї та потім, потім, потім почитаю. А коли ти її читаєш, ти просто думаєш, чого ти не зробила це раніше, чого ти її не прочитала, не познайомилася з таким класним автором. Ну от, познайомилася. І вже навіть казала в попередньому відео, що купила і наступну книжку Євгенії Кузнєцової під назвою «Драбина». Тепер я вам хочу прочитати декілька речень з цієї книжки, щоб ви зрозуміли стиль авторки і зрозуміли, наскільки цікаво в неї сприйняття світу. Вони сиділи так, поки комарі вже перестали звертати увагу на пшикання спреями, поки верб вже майже не було видно у сутінках, поки під ногами не почали повзати їжаки, а в річці не заспівали жаби. Я вважаю, що Євгенії Кузнєцовій вдалося поєднати романтизм і певний гумор. Адже не часто ми чуємо в описах природи, що жаби співають. Тобто навіть жабам було добре в цій книжці, в цій ситуації. І навіть вони для того, щоб передати свої емоції, не кумкали, а співали. І ще один уривок. Марта пішла тоді вниз, обороняючись від плюща, який ліз і хапав її за ноги, відкидаючи малину, що дряпала шию, і лізла її душити, продираючись крізь акації, що дерли руки. У кущах поселилася темрява. І це дуже поетично і романтично. Я коли читала оцей уривок, я собі реально уявляла кущі, переплетення якихось гілок, якісь їжачки повзають, і якісь коти бігають. І в цих кущах поселяється якась невідома істота під назвою темрява. І це було настільки класно передано, що я повністю згодна з Євгенією Кузнєцовою, що вона дуже класно, чудово, цікаво, оригінально пише. Але я знову ж таки повторюю, що не згодна з нею, що головне у цій книжці форма, а не зміст. Ні, Євгенія Кузнєцова, ви не праві. Тут зійшлося все. І форма, і зміст, і позитивні емоції від прочитання цієї книжки всіх-всіх-всіх.
А зараз я хочу зробити невеличку підзйомку, показати вам, як виглядає ця книжка. Ось так. Бачите, багато стікерів поналіплювала, значить, уважно читала. Темно-синій, синьо-сірий, якийсь такий навіть з зеленкуватим відтінком, жовто-синій, зелений, коричневі форзаци. Вона невеличка, всього лише 272 сторінки книжка, зручний шрифт для читання, великі поля. І, до речі, те, що я забула сказати, це те, що Євгенія Кузнєцова в кінці книжки розказала, що ж сталося з персонажами, які населяють її твір. Ну а на цьому я з вами буду прощатися. Як і кожне відео, і це я завершу словами. Вірю в ЗСУ, вірю в нашу перемогу, ми переможемо. Ми не можемо не перемогти.